Слава Ісусу Христу! Молимося в наміренні за перепрошення наших гріхів, переможний справедливий Твій Божий мир на Україні, за Божий захист наших воїнів, за Божий захист нашої сім'ї, за Божий захист нашої родини. Також дякую за всі ласки Ісуса Марії. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З великим упованням приходжу до Тебе, найлюбіший Ісусе, в пресвятих тайнах. Нехай почують голос Твій вуха мої, з глибини душі люблю Тебе, Господи, бо Ти є Сином Божим, моїм Спасителем. Даруй мені і моїм дітям, і тим, за яких молитву звершую, благодать любові для праведного, щасливого і святого життя. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, що сидиш на Божественному престолі, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, що сидиш на Божественному престолі, і всесвітнє славимо володіння Твоє. Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас.
Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе, Царю, що сидиш на Божественному престолі, всесвітнє славимо володіння Твоє. Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе, Царю, що сидиш на Божественному престолі, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе, Царю, що сидиш на Божественному престолі, і всесвітнє славимо володіння Твоє. Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас.
Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Відкрий, Боже, серце моє, нехай війде до нього Христос, Цар слави, Цареві віків, єдиному Богу, нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь. Владико Господи, Боже мій, моя доля перебуває в Твоїх руках. Спаси мене по Твоїй милості, не дай мені загинути в гріхах і не допусти, щоб я підкорилася тілу, яке осквернює душу. Я Твоє створіння. Не забувай про витвір Твоїх рук, не віддаляйся від мене. Змилосердися наді мною, щоб не було мені соромно за мої вчинки. Не покидай мене, бо я є немічним, і до Тебе прибігаю, зціли мою душу, бо я згрішив перед Тобою. З Твоєї ласки спаси мене, бо Ти піклувався про мене від моєї юності. Нехай посоромляться ті, хто хоче мене віддалити від Тебе через грішні вчинки, непристойні думки, гріховні спомини. Віддали від мене всяку розпусту, надмірні пороки, бо тільки Ти є один, святий, кріпкий, безсмертним. Ти у всьому маєш незрівнянну могутність, всім даєш силу проти диявола і його воїнів. Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую за спільну молитву.